Це незвична упаковка прикрас, тому що я буду пакувати ось ці браслетики на день народження для моєї бабусі. Я вже підготувала ось такі планшетки зі стразами, ось ця буде під цей браслет, і ось ця друга буде під цей браслет. Поближче покажу вам браслети. Ось це ось такий карамельно-білий. Беру перший браслет, закріплю його на планшетці і далі заклею термоклеєм. До речі, мені в коментарях неодноразово писали, що ідея клеїти стрази під колір браслета або майже під колір — це дуже класно, тому я дуже рада, що е, мої ідеї багатьом подобаються. І готово. Я дістаю свої матеріали для пакування. Для карамельного браслету буде ось такий пакетик, а для фіолетового, думаю, і другий пакетик буде ось такий. Тепер запаковую. І ось така краса вийшла. Так, я сходила за коробку, взяла ось такий папір та наповнювач і зараз кладу сюди браслети. Ось такий фіолетовий. До речі, можете поближче побачити упаковку з цієї камери, і карамельний. І заклею. Так, далі я клею сюди ось таку стразу. Так, я вже зробила ось такий бантик, і тепер я підпалюю кінці бантика. А якщо ви бажаєте замовити прикраси, пишіть в інстаграм heavenie tua.